Спасибі вам, захисники Вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюсь, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий. Я молю його, щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, татку, що всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв. Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав, хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.